Ось, мої любі. Приїхала до торговельного центру. Вихватую в житті якісь гарні моменти, навіть тоді, коли не дуже гарно на душі. Дивіться, яка краса. Ось трошечки вам краси. Я прийшла, я потребую купити собі обувь. Бачите, там ялинки які цікаві. От. Я думаю, якраз покажу вам трошечки краси. Хоч трошечки. Просто розумію, що краса допоможе. Ось, дивіться. Навіть настрій піднявся. Так, з вами пройдемось разом. Ой, Різдво, Новий рік. Це такі свята, які мені дуже до вподоби. Я просто їх обожнюю. Завжди на Новий рік я щось таке робила цікавеньке. Але не цього року. І не ці роки. Ось ще одна така ялинка, бачите? Така подвішена. А там просто такі кульки. Дуже гарно. Казалось би, нічого такого складного, але дуже гарно. Так, ось це мій магазин. Подобається мені тут купляти обувь. Нормальна ціна, адекватна. І якість теж нормальна, адекватна. Подобається, що є розмір підліток. Це дуже добре, бо то такі вони, як дорослі, але розміри маленькі. У людей, у кого маленька ніжка, то дуже тяжко знайти таку обувку, щоб вона була не дитяча, <laughs> от, але нужного розміру. То це, звісно, клас. Зараз вам ще покажу отак от. Дивіться. Бачите, яка краса. Все прикрашено до Різдва. Ну, добре, я побігла до магазину. Ну що, трошки відпочинку і перекус. Взяла собі лате, взяла собі крем-брюле. Зараз спробуємо, що воно таке на смак.
Так мені подобається той фонтан внизу. Дивіться, який він гарнюній. Спущусь, потім зніму вам знизу його. Дівчатка, це дуже смачно, це мега смачно. Зараз попитаюсь вам розповісти, який смак. Дуже ніжний ванілковий крем, сливки, а зверху трошки карамелізований цукор. Такий коричневий цукор, трошки карамелізований. Тобто він не такий, як карамель, а кинули на сковородку і зразу зняли. Тобто він такий трошки хрумкий, дуже смачно. І така чувствується віддалена, віддалена нотка лимона. Тобто тут додали лимон, але додали його так трошечку, щоб він не спортив, а прикрасив. Така ніжна-ніжна нотка. А після смак солодкий і ванільний. Обалденно смачно. От спустилась вниз, щоб показати вам цю ялинку і всі поверхи. Бачите, як прикрашено гарно. Це фонтан. І от фонтан так прикрашено. Ялинки, подарунки. Дуже красиво. Відчувається дух Різдва. Вечоріє. Вже ялинку вімкнули вогники, але видно погано. Так, я трошки збільшила, щоб показати, які вони гарні, ці вогники. Ось така площа. Вечір. Гарно, місто Їчин. І зараз я йду на прощання з цим містечком. Я їду в Німеччину, тому <clears throat> сьогодні ввечері вирішила вийти, щоб попрощатися з цим містом. Там хтось хохікає, я оглядаюсь, попрощатись з цим містечком гарним і йти далі.
За своєю долею. Так вийшло, що, бачите, доля мене розлучає з цим містом. Містечко гарне. Зараз піду з вами знову ж в той парк, де раніше відпочивали царі королі. Ще не дуже пізно, ще є тут люди, але потім вже я не буду мати час, тому йду зараз. Ось такий вхід, ця наша арочка. Я її фотографувала ще коли були листя на деревах, а зараз вже все, дерева голі. Маленькі гарні ялиночки. І йдемо попрощатись з красою цього міста. Вже прикрасили до Різдва. Дивіться, як гарно. Які такі гарнюні арочки зроблено. Ще раз вам покажу. Підсвітки гарні. Так, люди фотографуються, то я відійду в стороночку, щоб ніяким не заважати. От, бачите, як все прикрасили, як все гарно. Ну, то я піду зараз зверху покажу вам, що воно там внизу, а потім спустимося донизу і ще подивимось, як воно виглядає знизу. Отак от. З одного боку трошечки мені так сумно, що треба їхати. А з іншого, ну що ти поробиш? Таке життя. Таке життя, треба їхати. Дивіться, як гарно все прикрасили. Конь якийсь з санями. Підійдемо ближче, може буде краще видно. А тут, ви ж пам'ятаєте, так, що це фонтан. І ось вони що зробили. Вони повісили рибу. Риба в фонтані плаває, бачите? І олень. Пасеться такий Одинокий. Так, ось оці шари поближче. Ми зараз спустимося і подивимось, що там. Ось таке відео мені на згадку. Прощання з Їчином. Завтра в 6 ранку я уїду звідси і не знаю, чи повернусь я сюди колись. <laughs> Ну, ніхто не знає, як то кажуть, путі Господні неісповідімі. Невідомо, як моє життя буде розплановано далі. Бачите, така гарна арочка. Я поближче підійшла, щоб вам її показати гарно. Бачите? Тут всі фотографуються, дуже красиво, звісно. А там ось оті рибки. Йдемо сходами. Ой. Так що ось так. Сподіваюсь на краще. Сподіваюсь, що все буде добре, все буде прекрасно. Сподіваюсь, що я не пошкодую. Але я в жодному випадку не пошкодую, бо це мій досвід. І він такий, який він має бути. Бачите, я вже близько підійшла і добре видно рибок. От цей такий фонтан зимою перетворили на такий фонтан з вогників. Бачите, як гарно. Дуже гарно. А там олень такий гарний. Ой, отам от де світло горить, отам я розповідала <laughs> про своє життя, чому я тут, що я тут роблю. Але зараз ми підійдемо поближче до оленя, бо я дуже хочу вам його показати і лишити собі на згадку. Це відео, як завжди, і про вас, і для вас, і для мене. Для мене це згадка, для вас, можливо, цікаве відео, що де твориться. Бачите, які роги в нього гарні. Боже, які великі, такі гарні. Супер зроблено, так дуже цікаво. От. А там Конячка. Конячка, карета. Ну, вдалині там арочки теж, але прям туди я не піду. Але до конячки підійду трошки ближче. Там люди фотографуються, то не буду підходити прямо вплотну. Ось показую вам ще рибок. Бачите? Ось так. Озеро перетворили на таку красу. Не озеро, а це взагалі-то не озеро, а фонтан. Але злили всю воду з нього. Замість води застелили вогники. А ці рибки, бачите, вони двигаються. Жух, жух. Не двигаються. Рибки в движенні. Так, ну дивіться, ближче я підходити не буду. Ось така карета з лошадкою. І далі там такі гарні арочки. Ну, прощавай, мій любий Їчин. Сподіваюсь, що я ще побачу тебе. Бачите, рибки як цікаво придумали, що рибки ще й двіжуться. Ну, таке враження, що вони пливуть. Типу вони пливуть. Постоїмо, трошки понаблюдаємо. Прощавай, Їчин. Сподіваюсь, зустрінемось вновь. Сподіваюсь, це не остання зустріч. О, люди пішли, то можу і до карети ближче підійти. Я не підходила, бо не можна інших людей знімати з дітьми. Це неприлічно. Бачите, ось така. Ось. Теж можна тут фотографуватися, але я на згадку лишаю тільки відео, бо нема кому мене сфотографувати. Ось така краса. Ну, йдемо наверх. Йдемо наверх, ще покажу вам янголів. І все, і на тому і попрощаємось. <laughs> Дуже здорово, що я сюди попала, ну, перед самим Різдвом, бо у мене буде багато спогадів. Будуть спогади тут, а потім я поїду в Німеччину, і Різдво я вже буду в Німеччині. І подивлюсь, як там прикрашають. Там теж невеличке місто.
То от просто буде мені цікаво сравнити. Бачите, яка арочка гарна. Просто супер. Буде мені цікаво сравнити, як там буде прикрашено. Сподіваюся, вам цікаво. Так, ну, пішли до янголів. Ось які гарні будиночки. А ми йдемо до янголів. Зараз підійдемо. Це, як я розповідала, фонтан. Літом він фонтан, а на зиму його накрили кришкою, такою гарною, як криша дома. А потім ялинками. Бачите? Ось сніжок то все присипав і установили янголів. Зараз я відійду так, щоб було бачно, щоб було гарно видно. Ось, бачите, чотири янголи, які сповіщають, що скоро Різдво. Дивіться, як гарно. Чотири. Почався адвент. На кожне вікно поставили чотири свічки в підсвічниках. І тепер по кожну неділю по одній свічці будуть зажигати. І буде це як вісники того, що скоро Різдво. І оці чотири ангели, янголи, вони були поставлені до Адвенту. Вони сповіщають про те, що почався Адвент. Чотири янголи, чотири свічки. Бачите, все так символічно. От така краса. Ну що, мої любі янголи, прощавайте. Я їду в іншу країну і сподіваюсь на найкраще. Побажайте мені удачі. Побажайте, щоб у мене все вийшло, як я хотіла того. Знаменитий місний дракон, який оберігає все місто. Постою трошки, щоб ви побачили. От. Ну, а я йду в ресторан, в готель, де я працювала. Теж хочу там з усіма попрощатися. Зараз ще підійдемо до гарної вітрини, бо мені хочеться все вам показати. О, тут теж такий вхід, бачите, яка краса. Ялиночки. Вот, ресторан у пірата.
Якщо захочете. Я туди не піду, бо не маю просто часу. От. Але покажу вам оцю вітрину. Я просто в захваті від неї, то не можу не показати. Бачите, яка гарна. Як то красиво. Ось така гарна вітрина. Все готово до Різдва. Ще парочку вам гарних вітрин. <laughs> Ну, я обожнюю Новий рік, я обожнюю все, що з ним зв'язано, я обожнюю Різдво. Тому оце для мене все дуже-дуже красиво і шикарно. Всі ці іграшки, всі ці ляльки маленькі, гномики, янголи. Це моя тема, розумієте? <laughs> Свічки. Це моя тема. Дивіться. От тому такі гарні вітрини я просто обожнюю. І не можу пройти мимо. Так, трошечки відео отеля, де я працювала. Рядом з отелем. Отель має назву Прага. Гранд Хотел Прага. Зараз підійдемо. Вивіску хочу зачепити в відео, щоб було мені пам'ять. Ну і вам, якщо цікаво, то будете знати, де саме можна гарно відпочити. Гранд Готель Прага. Ось він такий шикарний. Фонарі мішають трошки. Ну, а поруч ось готель, а поруч з ним театр, поруч з ним театр. Дуже старовинне здання, дуже гарна така будівля. Все, мої любі. На цьому своє відео я закінчу. Попрощалася з Їчином, показала вам, який він зараз напередодні Різдва. Побажайте мені успіху, побажайте мені на новому місці, щоб все у мене було гаразд. А щоб вже <laughs> в конце концов все мені там підійшло. Ну, Коротше, будь ласка, побажайте мені, щоб все в мене було добре в Німеччині, туди, куди я їду. Будь ласка, напишіть мені всі ваші побажання в коментарі, бо для мене це дуже важливо. Кожне ваше бажання мені добра обов'язково вернеться до вас, а мені то як такий, не знаю, як соломінка. Для мене це дуже важливо. Ваші слова для мене дуже важливі. Ось таке трошки сумне, але з іншого боку відео про те, як вирує життя, яке воно буває стрімке, неоднозначне. І ми не знаємо, що нас чекає попереду, але сподіваємось на краще. Сподіваємось в першу чергу на мир. Тому я вам, мої любі, бажаю в першу чергу миру, бо це найголовніше. І чекаю від вас добрих слов. Ставте ваші подобайки. Якщо хочете, то діліться цим відео. Цілую, обіймаю. Такий трошки у мене настрій, знаєте, такий трошки сумний. <clears throat> Але життя іде вперед. І завтра я вже проснусь з іншим настроєм. Завтра я вже проснусь в настрої, що мені треба їхати. І буду їхати назустріч долі. Всіх цілую, обіймаю, миру, любові, здоров'я і гарного настроєння, незважаючи ні на що. Чао, мої любі, до зустрічі!